В кожного автомобіля є своя цільова аудиторія, і коли люди приходили в автомобільний салон за цією машиною, скоріше за все, це були люди середнього або вище середнього віку з хорошим рівнем достатку, тому що ця машина була дорога і преміальна. Але коли їх приганяють вживаними в Україну, часто поряд ви можете побачити ось таких, як я, хлопців в спортивних костюмах, в панамочці, тому що це машина, яку точно не соромно показати пацанам і яка точно сподобається її баті. У нас сьогодні Passat B вісім, універсал, з вами канал kruk auto, полетіли, поговоримо. B вісім покоління з'явилось у дві тисячі чотирнадцятому році. Він став більшим, ширшим, довшим, з більшою базою, з ширшою колією у порівнянні з B сім поколінням. Для тих людей, які не дуже розбираються в автомобілях, вони прям капець які схожі. На мою думку, сплутати їх реально неможливо. Мені подобається, як Volkswagen попрацював над дизайном, все в найкращих традиціях ВАГа, стримано, просто, при цьому досить преміально, виглядає дорого, якісно. Красива передня оптика, були версії з Full ел і ді, з максимальними е, фішечками, типу вирізання автомобіля, вирізання зустрічного транспорту, адаптивне дальнє і всі оці ніштяки, про які багато хто тільки мріє. В цьому автомобілі мені подобається, як виглядає хромована решітка радіатора. Е, взагалі в машинах ось такого класу Passat, Toyota Camry, хром, на мою думку, виглядає класно. В дешевших автомобілях е, він трішки наче випадає з загальної концепції. Все решта, ну, без якихось особливих акцентів, щоб я вам тут стояв і розказував про геніальні дизайнерські рішення від Volkswagen. Він завжди виглядає пристойно, вам ніколи не соромно буде на такій машині приїхати на якусь там ділову зустріч по справах. При цьому вона зможе давати вам максимальне задоволення від їзди, і ви будете її з превеликим задоволенням експлуатувати в абсолютно різних умовах. Хочу звернути увагу, що Passat – це та машина, яку дуже легко можна, злегка доопрацювавши, зробити набагато прикольнішою, молодіжнішою. Взяти навіть нашу машину, поміняй тут диски на вісімнадцять або дев'ятнадцять, зроби більший вильот, і це буде зовсім інше авто. І цією порадою насправді дуже багато хто користується, саме тому багато молоді їздить на Пассатах, незважаючи на те, що, як я сказав на початку, цільова аудиторія з заводу була дещо інша.
Та це дідмобіль!
Ну і що? А ти теж вже не молодий, так що ти сьогодні сказав, що ти хочеш універсал?
Бляха, дійсно хочу.
Окрім е, преміальної обгортки і Passat як цілого, як на мою думку, окремого бренду, е, його обирають за надійні двигуни та коробки передач. Для того, щоб нічого не наплутати, так як увага завжди асортимент вибору достатньо широкий, я вам е, зачитаю, які ж двигуни і коробки встановлювались на цих автомобілях і які б я з них радив найбільше. Почнемо з бензинових. Тут встановлювались один і чотири T S I в різних варіаціях на сто двадцять дві і сто п'ятдесят сил. Також сюди ставився один і п'ять T S I вже е, на новіших машинах, е, потужністю теж сто п'ятдесят сил. один і вісім на сто вісімдесят і, звичайно, два і нуль T S I. Це у нас двісті двадцять, двісті сімдесят два та двісті вісімдесят кінських сил. Е, це машини, які е, дуже цікаві в плані характеристик, е, вони дуже активні в розгоні, жодних питань до них немає, але все ж таки більшість пасатів, які люди обирають, це машини пригнані з Європи, і вони оснащені ось такими, як у нас, двохлітровими дизельними двигунами. Були варіації сто п'ятдесят, сто дев'яносто та двісті сорок п'ять кінських сил. Чому люди обирають ці мотори? Тому що вони класні в плані співвідношення, е, якості виконання двигуна, його ремонтопридатності. Всі прекрасно розбираються майстри в цих двигунах T D I. І, звичайно, вони економічні і вони хороші в плані потужності. Машина прекрасно себе поводить на трасі, на ній абсолютно не страшно піти на жоден обгін, тому що ви знаєте, що у вас під педалькою завжди є достатній запас потужності та крутного моменту для того, щоб здійснити будь-який маневр. Відносно коробок передач, то на деяких версіях, зокрема один і шість дизель та бензинові один і чотири та один і вісім, встановлювалась семиступінчата D S G D Q двісті. Це коробка, з якою вже немає жодних проблем для хейтерів D S G, все давно вже виправлено, і ці коробки надійно служать, жодних зауважень. На двохлітрових дизелях встановлювалась D Q двісті п'ятдесят, мокра шестиступінчата, або D Q триста вісімдесят один, це вже мокра семиступінчата коробка передач. Вона витримує більший крутний момент, вона має ще плавніші перемикання і вона ще більш економічна. Також з другої половини вісімнадцятого року на двигун два і нуль T D I потужністю двісті сорок п'ять сил встановлювалась D Q п'ятсот. Все логічно, ще більше переварює крутного моменту, а дв-, дизелю на двісті сорок п'ять сил це ой як е, потрібно. Якщо ж вам самим складно обрати автомобіль і ви хотіли би, щоб все зробили за вас, то ви знаєте, що в описі під цим відео є контакти, за якими ви можете звернутись, і ми підберемо найкращий автомобіль саме для вас. Тому пишіть, дзвоніть, консультації, підбори, все у нас є. І ваші лайки і підписки, будь ласка. Сюди. Ла- лайк, підписка.
Ну, не можна не згадати в цьому відео про те, що Passat випускався не тільки в кузові седани, універсал, а в нього були ще інші версії. До прикладу, це Passat джі ті і, це плагін-гібрид. Сумарна потужність його бензинового один і чотири і електромотора двісті вісімнадцять кінських сил. Він міг проїхати на електриці п'ятдесят кілометрів, і я вважаю, що це такий е, хороший крок для Volkswagen створити гібридну версію такого суперпопулярного автомобіля. Друга версія – це взагалі моя любов, і я б дуже хотів її отримати колись на тест-драйв. Це Volkswagen Passat Alltrack. Це фактично така собі позашляхова версія. Автомобіль дещо відрізнявся візуально. Він мав пластикові обвіси, трошки інші бампери, які давали можливість збільшити кути з'їзду та виїзду. Він був оснащений повним приводом, муфтою Haldex. Задній привід підключався у випадку, коли передні колеса починали буксувати. Автомобіль дуже красиво виглядає, але дуже дорого, відверто кажучи, коштує. За той бюджет можна взяти собі непоганий кросовер. Але, як то кажуть, моя справа розказати вам, що такі машини існують, а далі ви вже вирішуєте, чи варто такі гроші платити, чи ні. Якщо у вас є такий Passat, можете написати в коментарях, чи не шкодуєте ви про те, що витратили на нього стільки грошей, і напишіть, ми познімаємо його чи що. Взагалі Passat B вісім був доступний у трьох основних комплектаціях: це е, Trendline, Comfortline і Highline. Чому варто платити більше за максимальні комплектації? Тому що тоді в Passat доступно багато крутих функцій. Це і там парктроніки спереду та ззаду, система екстреного гальмування, це магнітола з великим дисплеєм, там аудіосистема, оздоблення салону, шкіра плюс алькантара, яке ну просто надзвичайно преміально і дорого виглядає. Саме тому я не розумію людей, які купують ось ці базові Passat з Америки. Ти начебто їздиш на Passat, але всередині, об'єктивно кажучи, бомж-пакет. Е, тому, якщо Passat, то європеєць в максимальному фарші, і тоді ви будете максимально тішитись з того, що у вас Passat, і всім е, друзям на базових е, америкосіках казати, що вони... В чому різниця? Я вам поясню. Між B вісім і Passat ен ем ес, який є його конкурентом, але зі Сполучених Штатів. Пункт перший, найважливіший, це те, що вони на різній платформі. Passat ен ем ес використовує пі к'ю сорок шість, а на Passat B вісім ем к'ю бі. Це зовсім різні машини, об'єктивно кажучи. Е, і поясню, в яких випадках треба обирати ту чи іншу. Дуже часто машини з Америки купують саме за те, що вони простіші, дешевші в обслуговуванні, прості там два з половиною літрові атмосферні двигуни, простий айсіновський автомат, Так, вона, звичайно, буде витрачати на себе менше грошей при експлуатації, на ремонти, але і задоволення від їзди зовсім інше, і комплектації переважно бідніші. Тому, якщо ви готові витрачати більше коштів, але більше любите автомобілі, то обирайте європейців. Е, можна відхопити собі варіант в крутій комплектації з, там, з автопарковками, з панорамою, і це все буде е, з набагато більшою вірогідністю присутнє в вашому автомобілі саме з Європи, ніж зі Сполучених Штатів. Там знайти прокачані, нафаршировані машини е, дещо складніше. Е, ну і, звичайно, задоволення від їзди. ем к'ю бі – це та платформа, яка і зараз використовується в своєму уже ево вигляді на нових Volkswagen, і вона прекрасно себе зарекомендувала, і в плані емоцій від водіння е, Passat європеєць вам сто відсотків сподобається набагато більше. Платформа. Як я вже згадував, тут ем к'ю бі, спереду у нас Макферсон і алюмінієвий підрамник, позаду у нас багатоважільна підвіска на сталевому підрамнику. У випадку, якщо у вас машина з повнопривідною версією, то ззаду підрамник теж алюмінієвий. Довго розповідати про ем к'ю бі не бачу сенсу, тому що, мені здається, її вже знають всі, і те, як вона себе поводить, вже теж знають всі. Загалом підвіска доволі комфортна. На топових комплектаціях, в топових версіях у нас були регульовані амортизатори і можна було обирати серед трьох режимів їзди. По рульовому керуванню жодних зауважень, все інформативно, все зрозуміло. По ергономіці також коробка передач ді ес джі. Всі знають, що вона супер плавно перемикає передачі, абсолютно нема цього моменту переключення. Вона швидко реагує, якщо ви переходите в ручний режим, і вміє адаптуватися під ваш стиль їзди. По комфорту в автомобілі хороша шумоізоляція, хороша оглядовість. Коли ти їдеш на Passat, ти зразу такий розслабляєшся, відкидаєшся в сидінні, ти розумієш, що в Passatіку ти їдеш тоді, коли ти чогось досяг в цьому житті. Навіть якщо у тебе буде чотириста тисяч пробігу на табло, навіть якщо в тебе буде Passatік з гнилими там крилами і з мотором, по якому висить чек, все, розслабся, легенько собі включи музичку і отримуй тотальне задоволення від того, що успіх прийшов.
Куплю успіх з Америки чи з Європи.
<laughs> Такий биток битий вщент просто.
Ну, в салоні в Passat все круто. Почнемо з ергономіки сидіння. Воно надзвичайно зручне, воно приємне на дотик, так як це шкіра плюс алькантара. Кермо традиційне, звичне, нічого нового ви тут не побачите. Зручне. Я, чесно, не можу більше ніяких слів для цього підібрати. Шкали приладів у нас звичайні, стрілочні, аналогові, якщо вам так буде краще, якщо я висловлюсь. Трішки простувато, відверто, мені вони нагадують, та не нагадують, вони рівно такі самі, як у мене на Гольфі тринадцятого року. Ок, але цифрова панель приладів виглядала б набагато ефектніше. Подобається мені великий кольоровий дисплей по центру, не можу сказати, що він якийсь там надзвичайно інформативний, все по класиці, дякуємо і на цьому. На центральній частині у нас дисплей мультимедійної системи. Тут було багато різних варіантів магнітол, оцих мультимедіа. В нашому випадку у нас сюди виводиться інформація з парктроніків, є можливість перевіряти інформацію по автомобілю, є, звичайно, можливість підключити телефон через дротовий Apple CarPlay або Android Auto. Внизу блок клімат-контролю, який ви можете зустріти на всіх вагах останніх, напевно, двох поколінь, двохзонний, є підігрів сидінь, ну, все доволі, доволі зрозуміло. Єдине, що у нас топова комплектація, тому у нас всі панелі на центральній частині з такого блискучого пластику глянцевого. Це мені не подобається категорично, тому що вже навіть коли машина з невеликим пробігом, тут багато дрібненьких подряпин, що псує якийсь от естетичний ефект і псує все задоволення від цього блиску. Мені подобається ось ця ідея з продовженням дефлекторів виведення повітря через всю панель приладів. Виглядає стильно, це не якесь там інноваційне рішення, але в даному випадку, якщо порівнювати з Passatом попереднього покоління, це трішки освіжило торпедо. Є у нас аналоговий годинник по центру. Можливо, якби я купував це авто новим в салоні за великий бюджет, як воно коштувало, я б сказав, що це якась ознака преміальності. Зараз, в двадцять третьому році, коли я на нього дивлюсь, ну він мене трішки пригнічує. Я б сюди вже вивів хоча б в якомусь електронному красивому форматі. Традиційна ручка перемикання передач ді ес джі. Поруч у нас знаходиться кнопка старт-стоп для запуску двигуна. Якщо ви каталися на вагах, починаючи там з тринадцятого-чотирнадцятого року, то ви все вже знаєте. Тут у нас під невеликою кришкою знаходиться безпровідна зарядка для телефона і також виведений, до речі, ю ес бі для зарядки. Купа заглушок, в яких могли бути якісь цікаві функції, якби ви доплатили за них з автосалону. Також у нас є підстаканники під кришкою, два великих і підлокітник. Традиційно для вага регулюється і по вильоту, і по висоті. І там теж є простір з ю ес бі із ауксом. Стеля у нас біла, є для окулярів велика ніша. Ну, типу, все доволі зрозуміло, просто і відзначити щось особливе тут не доводиться. Дуже багато простору, це відчувається, звичайно, за це я особисто дуже люблю і поважаю Passat. Та й все, ну, об'єктивно. Це не Audi, це відчувається, але це вже далеко і не ті самі гольфи. А ще забув сказати, такий, як на мене, приємний нюанс: на цих сидіннях регулюється по вильоту підголовник. Це дуже прикольно, тому що в далеких поїздках я, наприклад, на своєму гольфі був би не проти, щоб така можливість була. Оглядовість хороша, хоча лобове скло невисоке. Хотілося б трішки більше дзеркала заднього виду, але і до цих можна звикнути. Давайте покажу тоді вам задній ряд, можливо, там щось здивує. Passat, починаючи з першого покоління, славився своїм просторим заднім рядом, і B вісім об'єктивно тримає марку. Тут е, дуже багато місця по колінах, переднє сидіння налаштоване під мене, я зріст метр дев'яносто, все супер, жодних претензій немає. По висоті запасу вдосталь я не дістану до стелі, навіть якби я цього дуже сильно захотів. На дверцятах у нас є невеличка кишеня, підлокітник зручний, по центру теж широкий підлокітник з двома підстаканниками. Є у нас вивід повітря, дефлектори для задніх пасажирів. І я вам збрехав, коли розповідав про клімат-контроль, я сказав, що він двохзонний, він трьохзонний. Задній ряд може налаштувати все під себе. Є тут прикурювач, куди можна підключити зарядку. З мінусів це ось цей височезний центральний тунель, через який їхати в трьох на задньому ряду буде, напевно, не суперкомфортно. Хіба що, якщо це троє дітей. Також у нас є такі от дірки в стелі для того, щоб тут кріпити перегородку, яку можна використовувати, якщо ви складаєте задній ряд, для того, щоб нічого не летіло вперед. Та й все. Все на рівні Passat, і він недаремно продовжує бути одним із лідерів класу, і в майбутньому, я думаю, що це не зміниться, тому що вкладаються в Passat по максимуму. Як люди переважно виправдовують своє рішення купити універсал? Та я зможу при потребі туди холодильник запхати і перевести його куди завгодно. дев'яносто дев'ять відсотків випадків ця машина ніколи не буде вести холодильник. Але це все-таки Passat, універсал, шістсот п'ятдесят бляха літрів багажника. Це просто гігантський об'єм, він величезний по довжині навіть з розкладеним заднім рядом. Але якщо ви зробите ось так, складете заднє сидіння, Passat не ламається, але я просто відкину його з салону. Це не я поламав, воно там так було. Ми зараз протестимо просто, чи зможу я туди вміститись лежачи і, наприклад, переночувати при потребі, якщо жінка вигнала з хати.
Кайф. Якщо на-, можна навіть закрити багажник, я тут спокійно зможу спати. Поговоримо про динаміку. У нас машина з двигуном в сто п'ятдесят кінських сил, коробка в спорті, ми стартуємо з світлофора, зараз відпустимо трошки Infiniti і покажемо, як вона розганяється. І так, двадцять кілометрів за годину, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. А більше я не розженуся, тому що ми знаходимося в міському режимі їзди, і ми не будемо порушувати правила дорожнього руху, хоча ми їх так уже порушили трішки. Дуже активно вона розганяється. Як для великого сімейного такого солідного автомобіля, динаміка у неї просто чудова. Все завдяки тому, що у нас дизель, дуже багато крутного моменту і, ну, вкотре мої аплодисменти і всі почесті для коробки ді ес джі. Кращих коробок.
Крім того, крім того разу, який...
Ну, крім того разу, як вона чуть підзатупила. Ну, сорок.
А що це було? Воно ніколи з першого разу не виходить.
Та таке. Ну, всі ми в житті тупимо, давайте об'єктивно. Витрата пального, як завжди, вона дуже сильно залежатиме від вашого стилю їзди. І якщо ми пройдемося по дизельних двигунах, до прикладу, як використовується в нашому автомобілі, в максимально економічному режимі їзди, я думаю, що цілком реально на ній досягти витрати там чотири і вісім літра на сто кілометрів. Відповідно, швидше їдете, більше витрачаєте. Все логічно. По місту, я думаю, що можна вкладатися літрів в сім з половиною. Ну, знов, залежить від затори, не затори, але все одно це набагато вигідніше, ніж на бензині. Тому, ну, по правді, якби я собі обирав Passat, я би теж його брав на дизелі, а не два і нуль ті ес ай. Тому що це прикольно, але враховуючи ціни на пальне, дизель відчутно економитиме ваші бюджети. Тому два і нуль дизель one love. Взагалі, на кінець цього відео я не мав жодних сумнівів, що я не розчаруюся в цій машині, тому що я їх знаю давно, і я розумію, що якщо хтось купив Passat і в нього пробіг менше, ніж чотириста тисяч кілометрів, то все окей, це тачка топ, і бі вісім вкотре мені довів, що Passat – це завжди хороший вибір. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця, дякую, що були з нами, дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і знімати пасатики для вас.
Е, з вами був канал Krukaauto. Підписалися, лайкнули. Всім мирного неба, всім па-па. Лохи.
Ромчик, інфокар приїхав, ми на їх місці.
Блін.
Зараз буде розборка.
Та що тут розбиратися? Хто вони, а хто ми? Ви взагалі знаєте, хто такий інфокар? Це е, аматори.
Тому підписуйтесь на нас.
Так, підписуйтесь на нас, ставте лайки під цим відео, тому що е, в інфокара чуть більше підписників, чим у нас, але ми робимо, по-моєму, набагато цікавіший контент і для молоді, а не для дідів. Так що лайк, підписка.
А, а, а як же Passat тачка для діда?
Для молодого діда.
Для молодого діда, о. Р- е, тобі може бути двадцять років, а психологічно тут шістдесят п'ять. Ти що, не знаєш таких людей? Я знаю таких багато.
Ну що ви, пасатики?
Пацанчики на пасатіках, американських, базових. Ви, ну, тупо викинули гроші на вітер. Тупо. Ну, прям.